Вітаю! Сьогодні у нас в роботі сегментні шпонпази на валах попередньо виточених. Шпонпаз непростий, він є дюймовий, тобто три восьмих дюйма, це є дев'ять п'ятдесят три міліметра по ка ем де. Глибина шпонпаза дев'ять і два і ширина дев'ять п'ятдесят три. Фреза чітко відпрацьовує. Гарненька чеська фреза з різнобічним зубом, різнонаправленим. Дуже гарно працює, дуже, дуже чітко дає розмір. Тобто раз настроївся і п'ять валів у нас в роботі на один розмір вийшло. Спочатку роз'їхав посередині, а потім розбив вверх і вниз вже по розміру. По торканню було вибрано центр і відносно нього був прирізаний шпонпаз. Цифрові лінійки дуже допомагають цьому, щоб не запутатись, не збитись, щоб воно все вийшло рівненько, гарненько. От. Стружечка біленька, гарно сипеться. Це вже знизу розбивається. І зараз вже остаточний розмір. От в прямому результаті зараз подивитися, як гарно заходить КМДшка. Це вже п'ятий валик. І воно вже чітко відпрацьована схема. Тому є якась, якщо є партія, то воно, звичайно, легше все. Настройка одна, а результат на кількість. От КМДшка зайшла плотненько, дев'ять п'ятдесят три. Гарненько получилося. Отакі валики. Сталь сорок ха і фреза чеської фірми зе пе ес. І готовий результат. Всім удачі!